Вітаю! Сьогодні мала відбутися президія. На жаль, вона не відбулася, дуже мало депутатів прийшло. Що це може означати? Що депутати або не мають бажання працювати, або в подальшому, напевно, потрібно обирати керівництво ради для того, щоб рада запрацювала. Але нещодавно у нас було засідання голів фракцій, де були усі депутати, де усі були голови фракцій. Усі виразили бажання, що потрібно зібратися у вівторок. Основні питання, які будуть розглянуті, це питання об'єднання закладів, це питання ПДФО, це питання бюджету. Тому я вважаю, що ми маємо зібратися, і сьогодні буде підписано розпорядження за вимогою депутатів про те, що сесія має відбутися. І я впевнений, що ми у вівторок зможемо зібратися і правильно провести сесію Львівської обласної ради.
Ви також анонсували, що готуються якісь звернення від обласної ради. Розкажіть, що це за звернення?
Звернення, які стосуються ПДФО, на мою думку, на думку депутатів Львівської обласної ради, ПДФО має залишатися в громадах як мінімум до кінця року, а в подалі потрібно сідати з громадами в переговорний процес для того, щоб зрозуміти, яку частину ПДФО маємо віддати для державного бюджету, щоб забезпечити Збройні Сили України, а далі працювати на благо наших Збройних сил України.
Тобто ці звернення ви плануєте подавати саме у вівторок?
Так, я запропоную порядок денний, який зможе влаштувати усіх і для того, щоб ми провели сесію вже у вівторок незабаром.
Добре, дякую.
Дякую.